А ви знали, чому вареники саме такої форми? Це ж справжня українська класика. Готуйтеся до шоку. Наші предки робили вареники у формі місяця не просто так. Це був символ достатку і родючості. Повний місяць означав повний живіт і багатий урожай. А ще цікавіший факт – вареники з'явилися в Україні завдяки турецьким кулінарам. Так-так, турки принесли нам думки про ліплення тіста з начинкою, але українки зробили це набагато краще. І знаєте, чому вареники обов'язково варять у киплячій воді? Тому що наші бабусі вірили, кипіння відганяє злих духів від їжі, а форма півмісяця захищає сім'ю від негативу. Тому кожен вареник – це не просто їжа, а оберіг. А якщо вареник розкривався під час варіння, це означало, що скоро будуть гості. А ви думали, це просто смачно? Виявляється, кожен вареник несе магічну силу наших предків. Ваша цікавинка розповіла вам таємниці, які ховаються у звичайній тарілці вареників. Поки розповідала про вареники, так захотілось вареників з капустою. А ліпити їх лінь. Що робити в такому разі? Може, хтось підкаже в коментарях?